Життя. Кожний день, коли я проводжу разом, чи в УТОГі, чи в УТОСі, чи разом, коли виступають дітки сліпі, дітки-інваліди чи дітки глухі, то це змінює моє життя, тому що це дає мені можливість задуматися, для чого ми живемо на цій землі. Тому що життя на цій землі, я вважаю, тимчасово. І знаєте, я сьогодні, коли їхав до вас, читав Біблію якраз сьогодні в той день, відривок від Луки, коли був багач і був бідняк, який лежав під домом багача, весь в труп'ях, в ранах, і облизували тільки, як то кажуть, собаки його рани, а багач навіть не звертав на нього увагу. І забрав Господь і одного, і другого, багач попав в ад, а бідняк попав в рай. І лежить багач і бачить, як бідняк в раю щасливий. І він каже, а між ними прірва. І він каже: «Якщо можна, хоч вмочи мені край платочка і дай мені хоч змочи мої губи водою». І Господь йому говорить: «Між вами прірва, і не з аду ніхто не може йти в рай, і з раю в ад». І тоді говорить багач: «Хоча, якщо можна, моїм рідним, близьким сказати про те, що як тут, щоб вони своє життя змінили». І Господь каже, що навіть якщо, каже, якщо можна, щоб мертвий хтось явився їм і про це сказав. І Господь говорить, якщо і мертвий з'явиться, не повірять, тому що коли і Мойсей їм про це говорив, вони про це не вірили. То я хочу вам сказати, що саме головне в нашому житті – це жити з вірою в Бога і з любов'ю до Бога, і з любов'ю до ближнього. Це саме наше головне. Тому я хочу вам побажати самого головного – мир і любов вашим родинам, щоб Господь всім давав багатство в вірі, в мудрості і в любові. Тому що наше життя, знаєте, я говорю дуже просто, щоб бути професійним вчителем, потрібно все життя. Щоб бути професійним вихователем, лікарем, так само потрібно все життя. І щоб бути православною людиною і правильно жити на землі, потрібно так само все життя. І потрібно, це не так просто навчитися жити в любові. Я бажаю кожному, щоб ми навчилися жити в любові, а знаю, що інваліди якраз ті люди, які вміють жити в любові. І мені б хотілося, щоб якомога більше приходило політиків, чиновників і народних депутатів на такі заходи, щоб вони задумалися, щоб це змінювало їхнє життя, тому що я переконаний, ще раз говорю про те, що ви вмієте жити в любові. Всього вам найкращого, мир і любов вашим родинам.
Дякуємо за теплі слова.
А ось мені підказали, що в залі вже присутній голова громадської організації «Розбудова» Журавльов Віктор Борисович, завдяки якому і відбувається сьогоднішня подія, сьогоднішній фестиваль. Вам слово, будь ласка.
Дуже дякую. Доброго дня. Вітаю учасників фестивалю та глядачів. Громадська організація «Розбудова» вирішила підтримати інвалідів в цей непростий час. Непростий час, який переживає наша країна. І виходить так, що внаслідок цієї війни, яка йде на Сході, ми всі відчули обмеження в нашому житті. І інваліди, які відчувають ці обмеження постійно, для нас є прикладом мужності та, можна сказати, навіть героїзму. За це вам велике дякую, і ми пишаємося вами. Наша громадська організація, не потрібно нам шукати винних, ворогів. Нам треба просто громадянам України об'єднуватися і допомагати один одному. І тоді все в нас буде добре. Дякую.
Батьківщина – це рідний дім, де на тебе чекають завжди з любов'ю і надією. Це місце, до якого людина завжди повертається, де б вона не мандрувала у світі. До вашої уваги пісня «Ти моя Україна» з репертуару Назарія Яремчука виконує Олексій Вишневський, місто Київ.
Зустрічайте!
Нас розкидає життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова, солов'їна. Я...
Олексій Вишневський.
Дякую.
Київ. Гучніше, гучніше, гучніше оплески. Бо це був перший номер відкриття нашого фестивалю. А ми продовжуємо. Як відомо, у кожного з нас своя доля.
Але яким би не був наш життєвий шлях, настає мить, коли дві різні долі, дві половинки зустрічаються і зливаються в одне ціле. Прекрасне почуття, проникаючи в кожного з нас. Це почуття окрилює, пробуджує до життя, дозволяє дихати на повні груди і називається любов.
Виступають подружжя Віталій Кравченко та Наталія Чеховецька, учасники танцювального колективу Донецької міської асоціації інвалідів «Крок за кроком», фіналісти чемпіонату України зі спортивних бальних танців на візках 2013, лауреати обласних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів.
Танцювальна композиція «Дві судьби».
Кравченко Віталій, Чехонацька Наталія, місто Донецьк. Ваші оплески.
Зустрічайте!
Мы хотели жить, любить и быть одной судьбой, и наше счастье не делить ни с тем другим, ни с той другой.
Но бывает так, что все меняется потом. Чужая ревность, как беда, ночным дождем
приходит в дом. Две волны друг друга нежно обнимают, две любви одним огнем в ночи сияют, две души, как две весны, как я и ты. Пусть наши две судьбы лишь корабли в открытом небе, две любви живут, а значит, есть на свете я и ты, я и ты. Мы хотели жить с тобою в городе одном. Пусть за окном идут дожди, а в доме свет и нам тепло.
Только все не так случилось в жизни и любви. Мы словно стрелки на часах,
что в поздний час сольются вмиг. Две волны друг друга нежно обнимают, две любви одним огнем в ночи сияют, две души, как две весны, Я и ты. Пусть наши две судьбы, лишь корабли в открытом небе, две любви живут, а значит, есть на свете я и ты, и я, и ты. Волны друг друга нежно обнимают, две любви одним огнем в ночи сияют, две души, как две весны, как я и ты. Пусть наши две судьбы, лишь корабли в открытом небе, две любви живут, а значит, есть на свете я и ты, и я, и ты.
Ваші оплески Кравченко Віталії та Чеконацька Наталія, місто Донецьк.
Гучніше, гучніше, гучніше. Дві судьби — це справжній танок кохання. Одне з найбільш відомих і часто виконуваних творів «Аве Марія», приписуване Каччіні, на думку дослідників, є музичною містифікацією і належить перу радянського композитора і музиканта Володимира Вавілова.
До вашої уваги «Аве Марія». Виконує Максимова Анна, місто Житомир. Зустрічайте.
Зустрічайте.
Квіти, квіти. Дякуємо. А зараз на сцену вийде життєрадісна дівчина з Ужгорода з неймовірно гарним ім'ям. Її чудовий спів, ми сподіваємось, зачарує всіх присутніх на нашому фестивалі.
Пісня «Зоре моя вечірнє» виконує лауреат міжнародного конкурсу у Швеції Кастран Уляна. Зустрічайте.
Місто Ужгород.
Закарпаття.